Так, новые прийшли у нас розпаковочки сьогодні до нашого кемпінгу. І так, продовжуємо. Це останнє, останнє із такого нес'ї- нес'їдобного. Продукти вже ми в останній раз поїдемо закупляти. А із підготовчих матеріалів це вже останнє. І так, що ми на цей раз взяли? І так, ми взяли сонце, сонцезахисний крем F P V, хотів сказати. Як він там правильно? S, S P F п'ятдесят.
С П Ф.
S P F, да, захисний. І від москітів. Репелент. І, і останнє, що у нас здесь є, це, так, вибираємо зайве.
Це велика коробочка.
Остання. Остання коробочка. На коробочці є спеціальний знак.
А що це за знак?
Цей знак означає, що тут небезпечне.
Угу.
А що ж тут таке може небезпечне? Ну, ми то знаємо, що це таке. А небезпечне — це отак упакований.
Ух ти!
Це у нас газові балони. Ну, класичні газові балони для універсальні.
Угу.
І. Ух ти, у нас така. Перший раз таке бачу. В доставці засипали. Ага. І тут у нас газова плита.
Схоже на е, коробок з інструментів. <laughs> Отакий коробочку.
Так, газова плита. Так, відкриваємо, дивимось. Швидкий огляд нашої плити. І так, достаємо Keep Remove Label. Так.
Пахне вона якось так трохи залізом.
Пахне китайським пластиком.
Ага. <laughs> Ой, дуже навіть.
Вонючим. Ну, ну да, таким.
Ну.
Я думаю, всі знають, коли воно таке пахне. Е, так, це у нас.
Водичку нагріти, щось там, можливо, посмажити, то буде нормально.
Та ні, ну пліти вони всі такі. Всі однакові. Всі замовляються однакові під Кита... Китаї під різними брендами.
Угу.
Я не здивуюсь, якщо там один, один той ж самий виробник. Але ключова різниця в цієї, саме цієї плити. Цієї плити є е, дополнительний перемикач, тобто вона працює і від пропану, і від бутану. Тобто в ній є дополнительний, тут є свій маленький для маленького балона редуктор. І в комплекті ключове є редуктор для великого балону. Тобто, якщо у вас є великий балон, Ви прикручуєте сюди переходник один, закриваєте, сюди вставляєте швидкозйомник і сюди вже великий балон під'єднуєте.
Угу.
Такий, як у нас на грілі. Так, це для маленького балону, захисний клапан. Як це працює? Так, це ми відключили. Це перегортається, ставиться зверху. Беремо один балон. Зараз. Обережно. Нож го...
Може, ми не будемо зараз е- його запускати <laughs> в дію?
Нож гострий.
Може, це краще десь на природі?
А коли світла немає, як ти вдома газом користуєшся? Мені здається, так само. Тобто береться газовий балончик, це бутановий. Він вставляється, вставляється, рівненько вставляється, закривається.
Надовго його буде вистачати того балона?
Ну, достатньо.
Чи важко сказати?
Його не, немало. Ну, як, як інтенсивно будемо користуватися.
А ми скільки з собою будемо брати?
Тепер тихо, дуже важливо.
Угу.
Перший раз, коли, е, скажімо так, його натискаємо, ми слухаємо обов'язково, щоб не було е, від газу протічки. Все, повністю тиша. Все, ось плита і працює.
Супер. Супер.
Далі виключаємо, від'єднуємо балон, тепер він внутрі повністю від'єднаний. Все.
Угу.
Ось така у нас розпаковочка. І так, наступне буде вже, мабуть, будемо збиратися або вже в саму поїздку, або вже будемо їхати. До зустрічі!
Побачимо, так.
Нова розпаковочка. І, і так у нас ще одна, одна посилочка прийшла до нашого кемпу, який у нас буде. Так, дивимося, що у нас там сьогодні. У нас з кемпом речей стало, мабуть, в два рази більше.
<laughs> Нема вже де складати.
Так, і так, що у нас є?
О,
Так, це перше у нас це мат. Давайте подивимось, який він. Це мат для, для пляжу, полежати десь на травичці, для таких речей. Фактично місто всякі простині. На, на піску, на траві. Ось така штука. Так. Вона зроблена як сумочка.
то сумочка.
Да. Ось така як сумочка. Матеріал це у нас е, такий. У нас, до речі, у Sky така підстілка в машині.
Мгм.
Тобто це такий водонепроницаемая е, синтетика, скажімо так. Дуже вона зроблена з трьох шарів, вона відносно м'якенька і при цьому не повинна бруднитися від піску, від грязі, якщо є. І вона, її можна прати в стиралці. Так, це є. Далі. Наступне у нас тут налобні фонарики. Необхідна річ в кожному домі, часто буває треба, і тим паче на кемпінгу. Ці налобні фонарики з функцією авто, автовключення повинні бути, тобто ось такий фонарик. Є фокус. Добре. Тобто такий фонарик включається. Менша яркість, більш широка. Червоний, червоний для того, щоб ввечері не е, багато не привертати уваги. Його, він дуже погано видим з відстанню. І всякі ес о ес-сигнали, і ключове в ньому є включення по жесту. Тобто, тобто він на лобі, якщо руки зайняті, або там, може, мокрі чи ще щось, можна його отак включити і отак виключити.
Це прикольно. Угу. О, це круто.
Все. Так, таких два у нас в комплекті. Кожному по фонарику. І останнє це карточка.
Що там є ще? Угу. Карточка.
Карточка для відосиків. Бо їдемо на пару днів. Ще одна карточка.
Підписуйтесь на канал. <laughs> Пока-пока.
До нових зустрічей. Пока-пока. Привіт! Нове включення, нова розпаковочка. Тут уже такі речі. Не, не дуже, може, цікаві, але дуже необхідні. І так, перше, що у нас тут прийшло до нашого кемпу. Ну, це не тільки для кемпу, ну, в принципі. Ну, і з, і з самого початку бралося для кемпу.
Изоленточка. Изоленточка, а также фумлента. Фумлента — це для уплотнителей труб, сантехніки, в даному випадку для, щоб було плотніше стояло само весло для весла, в принципі. І то, що ми з самого початку не дуже, точніше, Катруся з самого початку не дуже знала про це, але це просто і необхідність, і потреба по закону. Це рятувальні жилети.
Ура!
Тобто тут не можна кататися без рятувального жилету. Штраф сто вісімдесят доларів. На водойомі на сапдоски без спасательного жилета. В принципі, допускається, якщо ви його знімете, але він буде хоча б з вами на сапдоскі. Але все одно краще цим не, не зловживати. Ми взяли собі два жилета. Один чоловічий і один жіночий. Ось такі.
Мені синій. <laughs> Так.
Потім поміряєш. А я свій поміряю. Ось такі жилети. До речі, він, він такий легенький.
Легенький.
Да, я пробував інших. Такий легенький клас. Він спеціально зроблений таким чином, що здесь велика відстань для того, для греблі. Повинен бути зручним. Розмір, кажуть, у цього бренда дуже гарно мачиться з реальним розміром, що вам треба. Тому ось якось так.
Супер. Обернись ще. Обернись. Угу. Гарно дивиться.
А?
Угу.
Дуже легкий.
Легкий, о, то добре.
І вообще, і, і дуже маневрений.
Так не хотілося важкий такий. Угу.
Да. І дуже маневрений, і дуже легкий, насправді. Класна штука. Ну все. Я думаю, це все вже. У нас вже все закінчилось.
Так.
Наступні збори будуть вже через тиждень, да?
Будуть збори. <laughs> Так. Все, пока-пока.
Зустрінемось на зборах.